Мы сейчас, к сожалению, не видим никакого формирования Государственного комитета обороны во главе, так сказать, с лидером страны. Мы видим, посмотрите, формирование очередного непонятного органа. Это Координационный комитет при Министерстве обороны по защите приграничных областей. Во главе него ставят не военного человека, это министр обороны Белоусов. Фактически там, если вы посмотрите состав, там такой-то генерал отвечает за беспилотники, такой-то за связь, там за тыловое снабжение. Вот. А никто не назначен официально ответственным за победу, за, так сказать, решение проблем на Курском направлении. Ну, читай, это глава Координационного комитета, а это Белоусов. Обратите внимание, начальник генерального штаба, э, так сказать, Герасимов, он туда вроде как не входит. Это значит, что, понятно, что Герасимов кандидат на, так сказать, ответственность, да, на, на такое, так сказать, животное отпущение, хотя, как понимаете, именно он, естественно, прозевал, его структура прозевала это нападение, но это тоже говорит уже о некотором конфликте и в верхах. Но поймите, зачем создавать, плодить сущности сверхнеобходимого? Зачем координационный совет при Минобороны, который должен, на самом деле, выполнять задачи, те задачи, которые выполняет Генеральный штаб. Так надо создавать Госкомитет обороны и ставить настоящего, так сказать, нового, адекватного главу Генштаба. Этого не происходит. И, честно говоря, это удручающее обстоятельство. Это пролог к организационной неразберихе, вот, такому штабному, штабно-государственному параличу, которого, в общем-то, противник, я имею в виду главного противника, и добивается. А высшее руководство, ну, видите, поездка в Азербайджан, посещение, так сказать, Кавказа, вот, рассуждение о кабардинской пастиле. Это, знаете, на самом деле, все-таки сейчас уместно отложить некоторые вопросы, было бы отложить вопросы внешнеполитические и ехать в Курскую область вообще-то. Вот. Но этого не случилось, как и формирование Госкомитета обороны, друзья мои. Вот. А зачем еще нужен, так сказать, Государственный комитет обороны? Причем он должен быть создан хотя бы с запозданием на два с половиной года. Вот показываю интересное видео. Вот. Это борт старого достаточно вертолета Ми восемь Вооруженных сил Украины. Вот, посмотрите, бортовой стрелок из пулемета борется с нашими, так сказать, тигеранями, нашими беспилотниками, летающими мопедами. У меня где-то еще есть видео, как ВСУ использует легкий самолет Як пятьдесят два пилотажный, тоже с пулеметом, вот отстреливать, собственно говоря, наши дроны, камикадзе.
Вот. У меня сразу вопрос, вот, а почему таким же образом, все-таки вертолет невозможно держать в воздухе долго, это дорогое удовольствие, но почему у нас не используются вот такие, так сказать, средства для того, чтобы отражать атаки э, вражеских дронов? Они, как правило, нереактивные. Это самолетного типа с толкающими винтами и двигателями внутреннего сгорания. Вот атаки таких аппаратов на наши, собственно говоря, нефтеперерабатывающие заводы. Ну, сейчас не тут пауза. Они атакуют, видите, базы э, топливно-горюче-смазочных материалов, э, базы, с которых снабжаются наши войска.
Олесь Маляревич долучається до нашої розмови, заступник командира батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес», це дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Пане Олесю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Про харківський напрямок хочу розпитати. Добрі новини ми чули кілька днів тому про те, що вдається відтісняти окупантів із тих локацій, які вони позаймали, вторгшись в нашу Україну. І вас про оперативну ситуацію питаю.
Продовжуємо виконувати бойові завдання на напрямку Стрілечі Глибокі Липці. Наразі в населеному пункті Глибокі тривають дуже такі запеклі бої, але ініціатива повністю на нашому боці. І наше завдання – це деокупація села Глибокі. Ворог чіпляється за кожен будинок, за кожний свій бліндаж, який вони там зробили, і підтягує всіма можливими засобами живу силу як резерв.
Тобто не забирають десь на Курщину, а навпаки ще докидають когось?
Вони використовують здебільшого власні, власні резерви, які там мають, тому що це невеликі піхотні групи, їх можна завжди взяти з тих підрозділів, які працюють поруч.
Тих чотири десятки російських вояків, які зараз на агрегатному заводі заблоковані, яка там ситуація, чи є можливість ще більше використати її на нашу користь?
Ну, Глибокі і Вовчанськ трошки інші напрямки, вони близько, але ми там не працюємо, тому не можу коментувати оперативну ситуацію на тому відділі.
А чи загалом ви відчуваєте те, що відбувається на Курщині, коли почалися там воєнні дії, коли війна перенеслась і на територію ворога, чи, чи відбулися якісь зміни у вас, на вашому напрямку?
Ну, звичайно, це додатково тиск на ворога відбувся, і вони почали перекидати частково резерви свої з нашого напрямку, з Вовчанського, з інших. І це дійсно було відчутно на лінії фронту. Також ті самі каби вони зараз більше застосовують там, ось їх тут стало менше. Тому це вікно можливості, яке з'явилося на нашому напрямку, ми використовуємо для того, щоб покращити стан та становище своє положення.
Чи якось на їхній моральний стан це вплинуло? Те, що ви кажете, це добре, але коли люди ще й дезорієнтовані і без ентузіазму, то з ними легше боротися.
Ну, в принципі, у нас розвідка працює, перехоплення маємо, і дуже часто ми чуємо, що дійсно у них там і підвозу навіть води немає вчасної, тож психологічний стан важкий. Але навіть при цьому, в цьому стані вони продовжують чіплятися за українську землю і гинуть. Тобто я не можу сказати, що вони там засумували і кудись пішли. Ні, вони зомбовані настільки, що вони до останнього там подиху чіпляються і намагаються, ну, боротися для того, щоб захопити Україну.
Ви кажете, що от води може не бути, що чіпляються, але гине багато з них, а в полон здаються, так як це, наприклад, на Курщині є, чи часом ми отримуємо навіть з Харківщини відео, де здаються в полон, щоб тільки вижити. У вас таке є?
Ну, у нас немає такої динамічної зміни ситуації, знаєте, що можна було взяти в полон, як на Курщині. Коли йде прорив е, вперед, хтось залишається е, з нашого боку, і тоді вони здаються в полон. У нас чітка лінія фронту, і кожен сантиметр він під прицілом, і там якось здатися в полон дуже важко. Тому на нашому напрямку таких випадків вже тривалий час не було.
Чи можете визначити, зрозуміти, яке в них зараз пріоритетне завдання, власне, в напрямку Глибокого, чи просто втримувати позиції, щоб це був ще такий один вогник на лінії фронту, який е, теж відволікає і наші сили, чи мають якесь стратегічне завдання подальшого просування?
А, ну, їхнє завдання було зайти на Харків або, як мінімум, тероризувати Харків ствольною артилерією.
Ну, це було три місяці тому, навіть чотири вже.
двадцятикілометрова відстань. Да, да, це було три. Да. А наразі вони розуміють, що сім кілометрів від Глибокого до кордону, і якщо вони втрачають Глибоке, вони відкочуються до Стрілечого. Стрілечі – це прямо на кордоні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.